Якщо жінка все сама, і чоловіка немає, або він є, але по факту його немає. І перше, що важливо сказати чесно, жінка не ламається, коли вона все сама. Вона адаптується більше і більше і більше. І проблема не в тому, що вона сильна. Проблема в тому, що ця сила стає єдиним режимом її життя. Коли немає на кого спертися, психіка не має вибору. Тіло не має паузи, жіночі механізми не вмикаються. Бо жіночність – це не риса характеру, це режим, який можливий лише там, де є хоч мінімальне відчуття опори і безпеки для жіночої душі. Якщо чоловіка немає фізично, да, мати одиначка або жінка, яка живе в режимі «я сама», тут важливо дуже зняти ілюзію. Поки немає чоловіка, жінка не може чекати, що життя стане м'яким і піддатливим. Вона буде жити через дію, через відповідальність, через контроль, і це нормально. Але небезпека починається тут, коли жінка починає вважати, що інакше жити взагалі для неї неможливо. І тоді вона закриває потребу в опорі, перестає щось хотіти, перестає чекати, перестає відчувати. І в таких ситуаціях гіпнотерапія буде критично важливою для жінки. Якщо чоловік є, але його немає. Це часто важче, ніж коли жінка просто сама. Чому? Та тому що опора ніби є, має бути, але її немає. І жінка постійно в напрузі очікування. І вона тягне більше, ніж може. Злиться, але мовчить. Вона звикає і не просить. І поступово в ній формується внутрішня позиція. Розраховувати можна тільки на себе. До речі, ця позиція сугубо чоловіча, чоловічої природи, чоловічої схильності, функціональність. Для жінки має бути створена безпека, і тоді вона буде відчувати себе жінкою. І саме це розраховувати тільки на себе вбиває її м'якість, її жіночність, її тендітність ще більше і сильніше, ніж самотність. Що ми робимо з вами в гіпнотерапії в такій ситуації? І тут дуже важливо розділити. Ми не робимо і ми робимо. Ми не вчимо довіряти чоловікам. Ми не змушуємо жінку бути ніжною і напрацьовуємо її якусь таку тендітність, жіночність. Ми не ламаємо її сили. Ми робимо по-іншому. Ми починаємо відділяти виживання від життя. І жінка перестає плутати «я можу все сама» і «я маю тягнути все сама». Правда, звучить по-різному. Я можу і я маю тягнути.
І ми повертаємо її внутрішню опору. Не чоловічу, а внутрішню тілесну відчуття «я є», я витримаю, я не розсиплюсь. Без цього ніякі стосунки не будуть складатися, тому що на чоловічий режим жінки чоловіки навряд чи будуть підтягуватись, принаймні такі, яких жінка хоче бачити по замовченню поруч з собою. І тоді ми будемо працювати з досвідом, де жінка залишилась сам на сам. Не з логікою, а з тілом і з його пам'яттю. Бо поки це місце не прожите, жінка не дозволяє собі спертись ні на кого, навіть якщо поруч є хтось, поруч є чоловік. Але є речі, які жінці так чи інакше прийдеться робити в своєму житті, незалежно від того, працює вона в гіпнотерапії, чи в іншій терапії, чи ні. І тут давайте будемо чесні. Жінці доведеться перестати соромитись своєї втоми, перестати доводити всім і всьому світу, що вона може впоратись сама. Почати помічати, де вона тягне зайве. Можна б не робити, було б, але вона робить. Дозволити собі потребу в опорі. Потребу в опорі, навіть якщо її поки що немає. Це боляче. Бо визнавати потребу і свою слабкість, і свою втому набагато страшніше, ніж бути сильною, яка волочить все на собі, яка може все свою дупою закрити всі дюрки в житті. І важлива правда тут про чоловіка. Чоловік не повертає жінку до себе, якщо вона давно в режимі виживання. Спочатку жінка повертається до себе, і тільки тоді з'являється простір для реального партнера або для реальної присутності того, хто вже є поруч. І жінка, оце прям така ключова фраза, можна сказати, що це навіть якір для нас, дівчат, слухайте. Жінка може все сама, але вона не створена, щоб жити в цьому режимі. І гіпнотерапія – це не про знайти чоловіка, а про те, щоб жінка перестала бути одна навіть тоді, коли вона одна.